Мої вітання. З вами Олександр. Сьогодні у нас вівторок, 25 квітня 2023 року. Ми з вами на каналі Джерело життя, де ми обговорюємо питання життя, здоров'я, щастя та удачі. В вчорашньому відео я вас питав, що таке реальність. Я думав, що це ми так швиденько там, скажімо, пройдемось. І сказав, що вам потрібно на завтра приготувати на 26 число, да, таку лінієчку і ножиці. І ви знаєте, я коли до сьогоднішнього ефіру вже готувався, занурився, що таке реальність, тому що я так поверхнево хотів відповісти. Ну і так трапилося, що настільки мене це самого <clears throat> зацікавила ця тема, і стільки багато інформації, що я вирішив поглиблено з вами проговорити. І зразу можу вам сказати, я не фахівець, я настільки зрозумів, я взагалі не фахівець в цьому питанні. Разом з вами будемо розбиратися в цьому і хочу, щоб ви просто послухали мої роздуми. Це не навчання ніякі, не поради, а просто роздуми певні. Да, я зачитаю декілька буквально речень з офіційних, скажімо, джерел і від фахівців чи від вчених по цьому питанню. І потім вже скажемо там свої думки, і є декілька коментарів на вчорашнє відео, і ми разом з вами прокоментуємо. А в кінці вже під відео ви, в принципі, коли подивитесь, скажете свої думки, свої роздуми. Я думаю, що ця тема дуже цікава, і я хочу разом з вами розбиратися в цьому, тому що я щось так відчуваю, що тут десь лежить в цьому питанні ключ до дуже багатьох дверей, до дуже багатьох замків. Так ось, <clears throat> почнемо. Зі слів вчених, бо перше, думок там чимало, але все-таки до чого вони всі збігаються, що є реальність зовнішня і є реальність внутрішня. Так ось я зачитаю, що таке, тобто вони існують незалежно, скажімо, да, один від одного. Звичайно, що реальність зовнішня мається на увазі по відношенню до людини. Реальність зовнішня, звичайно, вона, да, набагато, там, не знаю, там, мільярди, стільки разів більше, там, і все. Ну, давайте зачитаю, що таке зовнішня реальність. Так, я тут комп'ютер відкрив і хочу в оригіналі прочитати. І так, реальність – це існування об'єктів і подій в реальному світі, незалежно від того, чи сприймає їх сама людина. Тобто це от зовнішня реальність. Що мається на увазі? Дивіться, наприклад, ми бачимо світло сонця. І для нас це реальність. Да? Що, ну, сонце існує, світло є, але Якщо в світі це реальність, то для нас, як для людини, це ілюзія. Чому? Тому що ми бачимо світло сонця, наприклад, через приблизно 8 хвилин після того, як сонце вже засвітило. Тобто, як промені перші, які пішли на землю, вони йдуть в середньому 8 хвилин 20 секунд. Да, це швидкість світла, це все вираховано. Швидкість світла, відстань, да, якісь, коли зимовий і літній період, то відстань від землі до сонця різна. Тому і швидкість однакова, але відстань різна, тому час, за який проходить це світло, там або менше 8 хвилин, або біля там 9 хвилин, ну в середньому десь в районі 8 хвилин і 20 секунд, це в середньому, якщо взяти. Далі, наприклад, ще що пояснюється, це я вам трішки розказую з тих статей, де я там читав. Наприклад, ми дивимося ввечері на зірки. І нам кажуть, да, дуже зіркове небо, але частина зірок, які ми бачимо, їх на самом ділі вже не існує. Вони дуже-дуже далеко, вони колись світили, вони вже загинули, вони потухли, а ми світло, а до нас, до землі таки це світло дійшло. Далі, ще який момент можна сказати. Ну, так, щоб розуміння було, да, що є реальність, то зірки – це реальність, а те, що ми бачимо світло, це часто ілюзія. Далі, наприклад, ми чуємо грім. Сьогодні у нас дощ був дуже такий сильний і з громом. Так, ми ж чуємо, да, це для нас якби реальність, а в зовнішньому світі те, що ми чуємо, то вже минуле, тому що швидкість звуку, да, в районі 330 метрів на секунду, а грім в основному, ну, скажімо, в більшості випадків не поруч з нами, абсолютно ні, то близько, все одно на певній відстані. Тобто ми чуємо вже і сприймаємо реальність, але воно в зовнішньому світі це вже минуле. Тобто ми живемо так, і ще дуже багато таких моментів, ну, наприклад, ми там зізвонюємося, кажемо, як тебе, як погода? Да? Ну, в нас сонце, а там буквально за декілька сотень чи там за якщо тисячі кілометрів, це інша погода. Тобто кожен з нас, ну, реальність, вона одна. Зовнішня реальність, вона одна. Просто для нас вже реальність – це те, коли ми знаходимося в якийсь даний момент, в даному часі, в якомусь місці. От для нас це така, тобто особисто, кожного своя реальність мається на увазі як людини. Тобто зовнішня реальність, вона одна, незалежно від того, як ми сприймаємо. А є ще внутрішня реальність, зараз я вам зачитаю ще одне речення.
Так, існує внутрішня реальність, яка кожної людини, яка є реальним досвідом цієї людини, який можна спостерігати або відчувати. Да? Це реальний досвід людини, який можна спостерігати або відчувати. Тобто є, ну, внутрішній світ, да, людини, який можна, якщо, наприклад, я маю свою реальність, ви можете за нею спостерігати, а я можу її відчувати. Ви маєте свою реальність, я можу за вами спостерігати, а ви можете цю реальність відчувати. Ну, ще раз скажу, я ділюся з вами тим, як я, ну, скажімо, ознайомився з тим матеріалом за той час, який я достатньо виділив часу, щоб розуміти от для себе. В першу чергу мені самому стало дуже цікаво розібратися в цьому, що ж таке реальний світ, що таке зовнішня реальність, що таке людина, що таке внутрішня реальність. Тобто давайте підбивати так би підсумок, да, що зовнішня реальність, вона існує незалежно від того, чи ми її сприймаємо, чи не сприймаємо, розуміємо, чи не розуміємо, вона просто існує сама по собі. Це є реальність зовнішня. Ми, як людина, це кожного вже своя реальність, як людини, як особистості, і для нас реальність – це напрацьований досвід, який може інша людина відчувати, або ми, вірніше спостерігати, або ми, як людина, вже самі відчувати. Так, от такі цікаві моменти. Ну і ще інші статті, це вже не з цієї, я хочу вам поділитися, що стосується, ну такі, можемо сказати, навіть тут трохи з гумором, що стосується нашого життя. Ну, наприклад, у вас день народження, чи там якісь свято, ювілей, гості приходять і кажуть, там тобі бажаємо здоров'я, все, і давай за це вип'ємо. Ну, звичайно, вип'ємо не водички, а щось це саме. Тобто, що ми маємо? Бажають здоров'я, ну це ілюзія, це не реальність, а реальність це все-таки пропонують нам це здоров'я пошкодити. Да? І таких моментів ви можете, або вам бажають ще щось, а на самом ділі по факту зовсім інше. Тобто ми маємо ну, розбиратися в таких цих моментах, це однозначно. І для себе вирішувати, в якій кожен з нас особистій реальності хоче проживати. Далі, ще такий момент, я дуже часто це говорю, я думаю, що воно сюди дуже доречно, що не події, як на російській мові, не события определяют нашу жизнь, а наша реакция определяет нашу жизнь. Да? Тобто не події, які є реальним світі, вони існують, не події впливають на наше життя, а наша реакція на ці події впливають на наше життя.
Тобто ми маємо те, що робота над собою, саме над своїми там емоціями, да, якраз і впливає на кожного з нас реальний світ, на нас окремо вже як досвід, ну, реальний досвід людини, як людини. Так. І я хочу ще зачитати коментарі. Я так розумію, що не одне відео я на цю тему що запишу, мені цікаво, що розбиратися. І разом з вами давайте я зачитаю, розберемо коментарі. Ну, Настя пише, да? У нас постійно є співведучі, скажімо, зі мною. Постійно є люди, які дивляться, які коментують, тому я думаю, що ви їх вже всі знаєте. І Настя Бубіна пише: реальність у кожного своя, і це чудово, що її можна змінювати своїми думками. Ну, Настя, можливо, там ще вчора я б сказав, о, класно. А за сьогоднішній день дещо там вже, скажімо, повичитував і розбирався, ми маємо, що реальність, вона якраз одна для всіх, да, зовнішня. А в кожного людини, да, вона своя, тобто ми розділяємо реально ще раз зовнішню і кожного людини окремо. А друга половина твого, тобто тут можна з тобою погодитися, а друга половина, чудово, що її можна змінювати своїми думками, ми думками, якщо пам'ятаєш, я зачитував, що вона існує незалежно від того, чи ми сприймаємо, не сприймаємо, і як ми до неї відносимося. Ми можемо тільки своїми думками змінювати своє відношення до того реального світу, який на самом ділі є. Так, ще один момент. Наталія Спасова пише коментар. Научиться вибирати свої мислі теж реальність. Ну, Наталка, якщо ти це вмієш робити, я з задоволенням <laughs> тобі зателефоную, розкажеш мені, як це може бути. То що я не знаю, як у вас, ну, взагалі, вчені кажуть, що у кожного з нас думок, мої мислі, мої скакуни, да? Думок так багато, що ми за ними не встигаємо. От я дуже часто записую, якщо мені там протягом дня приходить, записую, я ловлю себе на думці такий. Поки я записав одне, вже декілька думок вже уйшло, я їх навіть зловити вже не можу. Тобто, а як їх вибрати? От ти пишеш, реально, навчитися вибирати. Я не вмію вибирати, я можу якусь зловити і виписати, а потім там вернутися, забудь зразу, і потім вернутися до неї. І тому з тих думок всіх, які там є, можна тільки невеличку частину виписати, а з тих, що виписав, може тоді починати щось вибирати. А вибирати свої мислі я не вмію, не знаю, може хтось і вміє, ну, можете прокоментувати, Наталка, може ти прокоментуєш чи зізвонимось, скажеш. Але ти ще один коментар написала, що быть здесь и сейчас Это реальність. Да, тут я з тобою погоджуюсь і хочу ще у нас один Вікторії Тимченко, але я зараз поясню ще один момент, то також ви скажете, як ваші думки з цього приводу. Дивіться. У нас є якісь плани, да, і ми плануємо, дивимося, там, як же нам будувати майбутнє, все. Ну, я не знаю, я просто ділюсь ще раз скажу своїми думками. Я так сьогодні дійшов, що до того, що все, що ми плануємо на майбутнє, все майбутнє – це фантазії. Плани наші – це фантазії, стратегії там на майбутнє, навіть на, не знаю, через годину, на завтрашній день, я не кажу там, що на місяць, на рік, на два, на 10, там, да? Його ж не існує. Це ж не об'єктивна реальність, це просто наші фантазії в голові. Тобто все, що в нас чекає в майбутньому, це фантазії. Да? І в кожного вони свої. А коли цей день буде, то буде реальний час. Далі. Те, що ми прожили, то було реальні події, да, вони були, але їх вже немає. Тобто, виходить, що тільки людина в своїх думках може ще раз проживати те, що вже було в минулому часі. Жодна істота, по-перше, ніщо в природі не переживає повторно і не вертається до того. І жодна тварина, жодна, не знаю, там, морквина, там, да, я кажу, ніякі рослини, не овочі, не фрукти, не звірі, нічого, не риби, вони не проживають те, що ну, було, то було, досвід і все. Тобто, да, це ще раз підтверджую, не потрібно жити в минулому, тому що його просто не існує, то реальності її просто не існує, то є досвід. І для нас це вже реальність, це той досвід, який можна відчути або спостерігати, да, якщо вже виходити з того, що я зачитував. Тобто, виходить, ми маємо, що якщо ми проживаємо щось, те, що вже було в минулому, то це ми собі тільки шкодимо. То виходить, що ми не живемо в реальному світі, ми, ну, в якихось ілюзіях там, да, або в якихось картинках, яких просто, ну як це, ілюзія, обман, самообман, хто як це називає, тобто його не існує. Тобто ми маємо, чому я зараз сказав, от якраз коментар до Наталі Спасової каже, що здесь и сейчас реальність. Да, тобто кожного для нас не тільки здесь и сейчас, і ще, да, і потрібний час, і з іншими там людьми. Тобто тільки одна реальність є, це коли воно зв'язано з вами, з подіями, в якому місці ви знаходитеся. Тобто для когось Ну, не знаю, для когось радість, а в той же момент для когось там буквально на невеличкій відстані це може бути якесь горе там. А ну, реальність вона зовнішня ж вона одна. І, до речі, в одному із відео я казав, що нас чекає дуже великі цифри посттравматичного синдрому. І якраз ці питання, які я тут вивчаю, зараз вами кажу, то воно якраз це і пояснює, що ті, хто хлопці, я прекрасно їх розумію, ну, стараюсь, по крайній мірі, да, і як лікар розумію, як фахівець, що у них реальність страшна, це трагічна реальність. І в той же момент, коли вони дивляться, да, там, під час там, якихось передишок, все, чи відпочинку дивляться соціальні мережі, там, чи дивляться на своїх родичів, чи друзів, що хтось з них сидить там на терасі, чи в кав'ярні, там, і п'є каву, і десь розміщує. Ви зрозумієте, який дисбаланс іде в реальності тієї людини, що в нього одна реальність, а в той же момент, в тій же країні, в тій же родині, можемо сказати, чи серед кола друзів, реальність абсолютно якби інша. І саме під час таких подій це дуже величезна енергетична, скажімо, різниця в потенціалах. І я цим розумію, цим пояснюю, чому так розвивається той синдром, про який я в попередньому відео казав, і чому дуже велика кількість людей буде це проживати. Тому що, ну, так, на сьогоднішній день так і є. Да. Якщо ми навіть не говоримо про ці трагічні події, які в нас є, але це ну, для абсолютно, ну, для великої, скажімо, кількості людей це реальність, але для ще більшої кількості людей, які знаходяться за межами реальних тих подій, знову таки, це ті реальні події там, у них своя там реальність. І оце нам потрібно, ну, якщо трошки, буквально ще якусь хвилинку я зацеплю цю тему, раз я почав, що ми настільки пов'язані один з одним, що сьогодні в нас одна реальність, через мить вона може бути інша, через день третя, четверта, але ми всі в одній зв'язці. Ми живемо і практично від дій кожного з нас залежить загальний результат. Ну, це, я думаю, що окремо ще може до цього питання будемо повертатися. Зараз вернемося до реальності кожного своєї. І ми маємо, якщо знову-таки повертатися до реальності, до питання, вона може бути тільки тут і зараз кожною людиною в окремо взятої людини. От так, і я зараз підходжу до ще одного коментаря, це Вікторії Тимченко. Реальность – это то, что происходит здесь и сейчас, в данный момент, но можно добавить с каждым отдельно. Да, Вікторія Тимченко, ти максимально з того, що я там уже, скажімо, це все розповів і прочитав і розібрався, от Вікторія Тимченко, ну, практично, як кажуть, яблучко, да, попала. Так що, ну да, от такі моменти.
Так, я думаю, достатньо. Я думаю, що буде менше відео. Це, я нагадаю, що я поділився тільки своїми роздумами. Я не до чого по великому рахунку не закликаю, я не стверджую. Я просто поділився. Я не думав, що настільки ця тема заворожуюча, скажімо, і все охоплююча і затягує, що, ну, я думаю, що вас зацікавить. Тобто мені особисто ця тема дуже стала цікавою. А вас попрошу, щоб ви під цим відео написали свої думки. Що ви взагалі з цього приводу думаєте? Може, підкажіть, може, ви десь щось знаєте, може, десь якісь у вас джерела ще інформація є. Да, давайте в цьому разом будемо розбиратися, тому що в цьому, я знову таки, я відчуваю, да, що в цьому питанні дуже багато є ключів до дуже багатьох питань, які є. Так, і зроблю ще раз анонс завтрашнього вже відео. Нагадаю, що вчора я казав, сьогодні підготуйте до завтра, або там, коли будете переглядати відео, такий інструмент, да, лінієчка на 150 сантиметрів <laughs> купіть. Далі ножиці візьміть. І ми завтра якраз по реальності, це буде частина нашої реальності, проговоримо одною методикою, як вона вам дозволить, як ефективно використовувати можливості і той час, який відведений, ну, активний час, який відведений для кожного з нас. Бачите, воно буде пересікатися з цією реальністю, тому що для кожного з нас реальність – це те, що можна, це набутий досвід, да, набувається досвід в минулому, тобто прожитих тих моментах, набутий досвід, який можна нам, як особистості, відчути, а іншим за нами просто спостерігати. Я так розумію, що дійсно воно так, коли спілкуєшся з людиною або спостерігаєш за нею, то реально ти за цими діями, за словами, там, за рухами, да, то, в принципі, можна відчути реальність тієї людини, з ким ти спілкуєшся, даже на відстані, чи з любі засоби там зв'язку, чи знову-таки через ці відчуття. Так, я думаю, що на сьогодні у нас достатньо для цього відео. З вами був Олександр. Вже по традиції бажаю вам повноцінного життя, повноцінного здоров'я, більше щасливих моментів у вашому житті і вдачі, як нагорода за вас кропітку працю на вашому там довгому життєвому шляху. Пишіть коментарі, я буду дуже вдячний і перечитати, і дати зворотній зв'язок. І до зустрічі завтра. Всього найкращого.